Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні мав вам знімати, показувати, як я тут роблю бур для того, щоб робити фундамент під вітрогенератор. Але у нас пішов ось такий дощик. Частину деталек уже почав робити. Ось такий кружок. Ну, як бачимо, сам пропелер вже зробив. Також є така різьба. Ну, короче, тут запчастинки. От залишилось тільки все зварити докупи і зібрати. Ну, але ось ми на калюшки бачимо, що таке йде у нас цілий день. Генерація взагалі слабенька. Як бачимо, тільки п'ять і один кіловат годин за день, але все-таки щось да зайшло, при цьому, що будинок спожив сім і один кіловат годин. Акумулятор ось такий шістдесят сім відсотків. Ну, я думаю, до завтра, в принципі, має вистачити. Якщо не вистачить, то пере, ну, перекачаємо енергію ще з маленького інвертора. Але думаю, все буде добре. І так як відео про альтернативу, в принципі, знімати неможливо, тому пропоную вам перейти в описі, коротше, в першому закріпленому коментарі буде посилання на мій другий YouTube канал про бджілок. Зайдете, підпишетесь, кому цікаво. Я думаю, буде цікаво. Там уже трішки почав наповнювати контентом, якраз зараз там займаюсь. Тому переходьте туди по посиланню, підписуйтесь, ну і напишіть який-небудь мені коментар, буде для розвитку нового каналу. Жужики теж ніхто нікуди не літає. Ось така у нас мряка. Але ми ось тут працюємо в моїй біолабораторії. Зробив маленький тут апгрейд, так сказати. Ось тут картину мені намалювали. Бджілок різних повісив. Ось такий значок козирний. Ну і ось так. А займаюся я натяжкою ось таких рамочок. Розповідаю тут все, що я думаю. Так що переходьте по посиланню і підписуйтесь на канал саме про бджільництво. Ну, на цьому, в принципі, все. Бо вже у нас десь там пів на восьму, а роботи ще там дуже-дуже багато, а воно ще рамки лежать. Коротше, дощ іде, ми, ми це працюємо. Так що все. Дякую за перегляд. Вибачайте, альтернативи сьогодні не буде. І посилання в першому закріпленому коментарі. Все, пока-пока.